Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на винограднику у місті Полтава. Виноградник мого сусіда. Завдяки своїм сусідам я трошки підтримую асортимент свого посадкового матеріалу, своїх саджанців для реалізації. І от ви бачите, декілька років тому було зроблена прищепа на одному рукаві, гібридна форма писанки Олега Михайловича під назвою Полонез п'ятдесят. Як заявляє автор, грони від семисот до тисячі п'ятисот грамів, ягодка чотирнадцять-шістнадцять грамів. Перед вами е, зараз на екрані ягода на вагах. Е, одна важить одинадцять грамів, друга шістнадцять грамів. Тобто отакі середня вага цієї ягоди. Сроки достигання сто п'ять сто десять днів, бордово-красна ягода, гармонічна, е, хрустяща. Зараз давайте подивимося, що він себе уявляє на цьому рукаву. Я не знаю, тут, е, коли е, почала ягода набирати вагу, деякі м, пагіни не витримали. І ви бачите, от зверніть увагу, аж прогнувся до самої землі. Отака грона, ну тут кілограма два, мабуть, є. Ну і тут залишили по одному, по дві грони, в залежності від... Ну тут величезна грона, це... Ось дивіться, яка вона. Тут, мабуть, сантиметрів сорок в довжину. Ну, ягоди самої сантиметрів тридцять, мабуть. Ну, в общем, отакі грони громадніші. Громадніші. Як притулити п'ять копійок, дивіться, ягідка яка. І ось пагін, нещасний пагін. Ось нещасний пагін, він вже закінчується. Він вже закінчився. І грона перебрала всі поживні речовини на речовини на себе. Ось так воно виглядає. Так що оце полонез п'ятдесят. Він уже майже визрів. Ще трошки, ну, аби не дощі і холодна погода е, в цей час, е, то він би вже був би достигший і готовий для е, споживання або для реалізації.
Споживання.
Ну, сусід не займається споживанням, він для себе вирощує цей виноград. Так що, е, як ви бачите, у деяких є нарікання або питання з приводу функціонального жіночого форми цвітка. У мене є покупець саджанців, він бере там різні, і в нього вже він росте, він займається оптом і каже, я собі посажу іще один ряд. Я говорю, а як ви не звертаєте увагу на те, що там функціонально жіночий тип цвітка? Він каже, я його в масиві, коли сажу, запліднення проходить на найкращому рівні, і питання з приводу ягоди не було в нього ніколи. Тут рядом, поряд росте, це ж один той же кущ, там у нас росте кишмиш красний. Кишмиш красний — це, можна сказати, брат лучистого, він такий же самий, тільки раніше достигає, чим лучистий. З цієї сторони у нас росте лівадійський чорний, лівадійський чорний, а там тасон. І в цьому же ж ряду озон, там, де росте безпосередньо полонез п'ятдесят. І як бачите, от такі результати запліднення цього винограда. Ну, як найкраще, ну я не знаю, він мене в цьому році вразив своїми розмірами, розмірами грони, ягоди, колір, все трошки є гороха, трошки є гороха. Ну це, дивіться, ну це ж е, буквально раз і гороха нема. Якби це на продажу було, то можна було б біля куща п'ять хвилин посидіти і отакий горошок трошки убрати, навіть менше. А так людина для себе вирощує, не заморачується з цього приводу. Так що в натуральних умовах, як ви бачите.
Ну, по поводу, <clears throat> з приводу гороху. От там є на Ютубі е, відео, воно в прошлому році появилось. Е, <clears throat> значить, е, я не пам'ятаю прізвище, але знаменитий виноградар вирощує ягоди дуже багато, і він зняв відео «Підготовка винограду до продажі». В общем, декілька ящиків винограду, жінка сідає на стілець, поряд е, порожній ящик, і от вона майже на кожній гроні що то та й вирізає. Той горошок, то лі ще що то. Ну, такого ідеального це ж дуже рідко буває, щоб де-то що то та й проскочить. На всіх формах.
Ну це ж виноград під реалізацію, щоб він мав вигляд такий дуже-дуже товарний.
Конечно, конечно, да. Так що це нічого страшного нема, це чепуха.
А.
От скільки тут?
На фоні того ж,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грон вирізали п'ять ягідок.
ну тут грон <laughs> набагато більше. Зараз я підрахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Може навіть десь одну ще й затеряв. Тобто, <laughs> ну це...
І це все на одному рукаві, да?
Да, це все один рукав. Схема посадки три на три, двоплоскостная, з удаленим звеном плодоношення.
Е, так що така схема посадки тут на цьому винограднику, і такі результати показує виноград.
Чудові результати.
Зараз ми перейдемо з Володимиром ще до е, Озона, мого улюбленого форми від Євгенія Павловського. І ви побачите теж тут такі вражаючі. Ну, це буде в наступному ролику. А так,
Ну, ну, чудовий, звісно, виноград. <laughs> Вражаюча врожайність, вражаюча ягод, ягода. От. Дякую тобі, сусіду, що дозволив нам прийти потовктися тут на його винограднику. Он якийсь і траву його потра... пом'яли, і листочок обірвали. Ну нічого. Дякую йому. Дякую всім за перегляд. От. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
хотілося б, хотілося б ще й подякувати за цю форму безпосередньо автору писанки Олегу Михайловичу.
Так, так, і автору теж велика подяка.
На все добре, до побачення.